Це я так Путіна хуй. Опа. Все, вона вже й обрізає. Я ж чуте вуха в зеленці. Перший раз це бачу. Ось вона яблуню, значить, об'їдає. Отаку яблуню, ось яблунька. Вона її обгризає кору і має пропасти яблуня. Оце моя слива, яка вже 3 роки у нас. Я її посадив, що кора. Напишіть, чи буде слива, чи. Українська земля. Отут у мене трошки пирічки є. І оце я беру, коли сухенько. Це я робив от осінню. Так, то є наші дрова. Це отакого ще є ось то. О, дрів. Оце я отако рубаю їх, ото все я перерубую. Я, звісно, старався за день рубати, але бачу, що я не вспіваю. Іду додому монтувати відос. Сьогодні він вийде десь в 3 часа дня, не знаю в скільки. Так що, оба! Це буде Україна, друзі!